Те, що я не можу якби уникнути цього питання. А ви не думаєте, що все одно в якийсь момент ми перейдемо і дійдемо до того, що штучний інтелект проживе самоусвідомлення і в якийсь момент зрозуміє, що він розумніший за людей, він насправді менше шкодить планеті і всьому іншому, ніж людина, або якби почне повністю контролювати життя людей, контролювати, що робити, або перетворить на біомасу і так далі. Ну, як це ми бачили так само в різних фільмах.
Як це ми бачили в фільмі «Термінатор», да?
Ну, як один з «Матриця», будь ласка, так само.
Ну да. Розробники систем штучного інтелекту, вони створюють системи, звісно, захисту від цього всього. І от, наприклад, зараз, коли штучний інтелект хоче вийти в інтернет і щось зробити хоча б в інтернеті, або отримати доступ до якихось пристроїв, він натикається на ті ж самі обмеження, на які попадають хакери, які хочуть взламати якісь електронні системи і зробити щось. Ну, наприклад, там зайти в онлайн-банкінг, там відправити кудись гроші і так далі. Тому йому вже нелегко живеться. І якщо створити правильні системи захисту, щоб він ні при яких обставинах, ця програмка, да, яка там генерує тексти, вона не могла вийти там за рамки серверу, не могла робити певних дій, то вона їх і не зробить.
Так все одно ж знайдеться людський фактор, який спробує переписати, поміняти, далі дати більше свободи, дати більше всього іншого, і зрештою це може привести до апокаліпсису.
Ну, це може зробити там якийсь вмілець у себе в підвалі, але ж у нього доступу до систем, наприклад, запуску ядерної зброї немає, у нього немає кодів, які запускають цю ядерну зброю, і ніякий штучний інтелект їх не підбере просто вручну. Тобто тут потрібна ціла там спецоперація, яка буде маніпулювати тими людьми, які працюють на подібних юрисдикціях, в подібних організаціях, і потім через них там створити суперскладну цепочку.
Угу.
Теоретично всяке може бути, да? Але може бути система контролююча, яка буде стояти над цим штучним інтелектом. Це може бути також штучний інтелект. Він може бути не такий навіть розумний, але якщо він буде діяти згідно правилам, інструкціям, то це буде, ну, то результат буде передбачуваним.
Угу.
Найпростіший і найкращий, там, мені здається, приклад, який я, ну, часто провожу і чув в зв'язку з цим, це те, що от є охоронець на складному виробництві. Виробництво там високотехнологічне, інженери дуже розумні, але охоронець виконує там свою функцію просто по інструкції. Він не має бути настільки ж розумним там в цих сферах, які там відбуваються, як інженер.
Угу.
І тому все це працює досить добре зараз. Люди якимось чином захищають хоча б один від одного ту саму ядерну зброю і там якісь запуски. Тому це дає надію на те, що менш розумні системи, якщо вони будуть контролювати просто певну систему захисту, можуть контролювати більш розумні системи, якими б вони не були.